Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І ви дивитеся зараз прогноз, гороскоп на липень дві тисячі двадцять четвертого року для риб. І перші ж п'ять днів липня приготують для нас з вами гармонійний, приємний аспект між Венерою та Сатурном. Цей аспект задіюватиме ваш перший та п'ятий доми гороскопу. І це означає, що в оці перші п'ять днів липня на вас чекають дуже приємні емоції, пов'язані із часом, проведеним із вашими дітьми. Можливо, ви отримаєте хороші новини від ваших дітей. Або ж ви будете відвідувати якісь приємні події, місця, святкування, можливо, світські заходи. І все це даруватиме вам яскраві емоції. І загалом ви відчуватимете такий піднесений настрій, а також будете оптимістично налаштованими. другого липня Меркурій, планета комунікації, транспорту, зв'язку, інформації, навчання, перейде в знак Лева, тобто ваш шостий дім гороскопу. І з цього часу ви будете багато роздумувати на тему того, як правильно вам організувати свою щоденну рутину, а взагалі свої якісь буденні справи і ритм життя. А ще ви будете думати про своє здоров'я, про те, як його покращити, можливо, будете дізнаватися якусь нову інформацію, чи загалом вести розмову на цю тему. Також ви будете орієнтованими на наведення порядку, на якусь структуризацію вашого життя і також можливі зміни в цьому напрямку, в напрямку структуризації або нових правил в вашій роботі. І, до речі, в умовах праці також можуть відбуватися зміни, і ще ви можете підписувати в цей час велику кількість якихось документів по роботі і вести, до речі, переговори по роботі, якісь можуть бути дзвінки, і ще може бути спілкування з вашими колегами по роботі або з найманими вами працівниками. третього липня відбудеться напружений аспект, опозиція між Меркурієм та Плутоном, і при цьому зачіпатиметься ваш шостий та дванадцятий доми гороскопу. Через це можуть відбуватися якісь збої в планах, або ви дізнаєтеся, що ви в минулому допустилися якоїсь помилки, і зараз вам доведеться її виправляти. Також може відбутися якась напружена розмова чи ситуація, в якій вам нагадають про ваші обов'язки і зобов'язання. З п'ятого по восьме липня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Сатурном, і при цьому будуть задіяні ваш перший та третій доми гороскопу. І це прекрасний час для того, щоб здійснити якісь перші кроки в напрямку тої цілі, яку ви давно вже для себе спланували, і зараз вам потрібно буде лише втілювати в життя ті давно заплановані кроки. Якщо ви дотримаєтеся свого плану і зробите все вірно, так як ви задумували, то на вас чекає успіх. п'ятого липня на небі зійде молодик в знакові Раку, і це ваш п'ятий дім гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння, ідеї, старти, початок чогось нового. І потрапляючи в п'ятий дім гороскопу, він віщує вам багато нових ідей, як отримувати задоволення від життя, нові яскраві емоції. На вас може чекати нове романтичне знайомство, а також якісь зміни в житті ваших дітей. Можливо, ви будете вирішувати питання щодо їхнього навчання, переводити їх кудись в інший навчальний заклад, або будете переживати якісь важливі емоційно нові для вас події. Тобто можуть бути такі нові яскраві емоції, які вплинуть на вас і на ваші подальші кроки по життю. Також в цей період часу ви можете відкрити для себе якесь нове захоплення, нове хобі, відкрити для себе нове джерело радості, яке буде діяти для вас на постійній основі. А одинадцятого липня відбуватиметься дія гармонійного аспекту між Сонцем та Сатурном. І тому будуть задіяні ваш перший та п'ятий домі гороскопу. І в цей час ви можете отримати якісь хороші результати від дій, які ви до цього здійснили. Також це може бути якась радісна подія в житті вашої дитини. Ви можете отримати якісь винагороди різного роду. Загалом цей час просто прекрасний для того, щоб демонструвати себе, висказувати свою точку зору, свою думку і показувати свої досягнення. І цього ж дня, одинадцятого липня, Венера перейде в знак Лева, тобто ваш шостий дім гороскопу. І в цей період часу буде дуже легко покращити умови праці, вашу щоденну рутину, а також здоров'я. Це буде дуже класний час для того, щоб впровадити якісь здорові звички і загалом поцікавитися здоровим способом життя і почати його втілювати в своє безпосереднє життя. І також цей транзит впливатиме і на вашу роботу, тому що робочі моменти можуть в цей період часу вирішуватися легше, ніж зазвичай. І якщо ви будете співпрацювати з якимись новими клієнтами чи колегами по роботі, то ця співпраця буде приємною і ви будете задоволені нею. Проте дванадцятого і тринадцятого липня відбуватиметься вплив дії напруженого аспекту опозиції між Венерою та Плутоном. Будуть задіяні ваш шостий та дванадцятий доми гороскопу. І ось в цей період часу вам можуть нагадати про ваші обов'язки, та ви самі будете про них пам'ятати, і це буде навіть вас гнітити, вам буде неприємно від того, що вам потрібно це робити, і це суперечить вашим бажанням, але через ті рамки, в яких ви зараз знаходитеся, можливо, в які ви самі себе поставили навіть, Ви будете все рівно змушені зараз робити те, що вам не хочеться робити, і виконувати ті обов'язки, до яких у вас не лежить душа. Може відбутися якась неприємна розмова щодо виконання вами тих обов'язків або розподілу тих обов'язків, які ви виконуєте як на роботі, так і ця розмова може відбуватися щодо розподілу домашніх обов'язків із вашими членами сім'ї. З дванадцятого по сімнадцяте липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. двадцятого липня Марс, планета активності, руху вперед і енергії, переходить в знак Близнюків. І це ваш четвертий дім гороскопу. І з цього часу велику кількість вашої енергії і вашого часу ви будете присвячувати вирішенню питань щодо місця вашого проживання, а можливо вашого житла, нерухомості і також вирішенню якихось сімейних питань. Ви можете вирішувати, де вам зараз жити, чи лишатися там, де ви зараз є, в тому житлі, в тому місті чи країні, чи потрібно це змінювати. Також ви можете займатися купівлею, продажем нерухомості, підшуковувати нове житло для оренди, або ж якщо ви є орендодавцем, то ви можете шукати нових орендарів, можливо, заключати з ними договір. Також це може бути і ремонт, і якісь клопоти, пов'язані із вашим житлом. Також ви можете вирішувати питання, пов'язані із е, якимись сімейними, родинними проблемами чи питаннями. Проте майте на увазі, що Марс – це також і планета конфліктів і агресії, тому можуть виникати непорозуміння і незгода в сім'ї стосовно якихось моментів, якихось питань. двадцять першого липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, дві тисячі двадцять четвертого. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. Ця повня відбуватиметься в вашому одинадцятому домі гороскопу, через що ви можете прийняти участь в якомусь соціальному проєкті, тобто там, де буде багато людей, а це може бути якась колективна поїздка чи колективний захід, участь в якомусь проєкті, коли, який робите не лише ви, а й інші ваші колеги по роботі. А також одинадцятий дім – це сектор майбутнього.
Тому повня може принести вам необхідність прийняття рішення. Ви намагалися вже його прийняти в кінці червня цього року, проте саме в кінці липня доведеться поставити крапку цьому питанні і таки визначити той вектор руху, яким ви будете рухатися надалі. І при тому, скоріше за все, ви не лише визначитеся, якою доріжкою йти, а і зробите вже перші кроки на цій доріжці. З двадцять першого по двадцять третє липня, коли відбуватиметься аспект напружений між Меркурієм та Ураном, і буде він торкатися вашого третього та шостого домів гороскопу, ви можете потрапити в таку ситуацію, коли вам буде потрібно дуже швидко приймати якесь рішення. З двадцять другого по двадцять четверте липня Марс стає в гармонійний аспект, аспект удачі до Плутона, тим самим задіючи ваш четвертий та дванадцятий доми гороскопу. І це просто ідеальний час для того, щоб вирішити якесь давнє питання щодо вашого місця проживання, нерухомості, вашого житла або щодо питання вашої родини, якоїсь сімейної проблеми. Тож, якщо у вас накопичились якісь питання в цих сферах, то це будуть ідеальні дні для того, щоб ви їх вирішили і видихнули врешті-решт. двадцять другого липня Сонце перейде в знак Лева, і це ваш шостий дім гороскопу. І це буде ідеальний час для того, щоб вам зайнятися своїм здоров'ям, здоровим способом життя, а також якось налагодити свою рутину, свій щоденний графік, покращити також і умови праці. Проте двадцять третього липня відбудеться напружений аспект між цим же Сонцем, яке стане в опозицію до Плутона, тим самим активуючи ваш шостий і дванадцятий доми гороскопу. І в цей час може бути важкувато знайти баланс між роботою і відпочинком, і також між тими зобов'язаннями, які у вас є, і е, тим способом життя, який би вам хотілося вести. двадцять п'ятого липня Меркурій перейде в знак Діви, і це ваш сьомий дім гороскопу. І тому з цього часу велика кількість вашого спілкування, думок і також, можливо, інформації буде пов'язана із темою взаємовідносин, стосунків, побудови партнерських відносин. Ви, можливо, будете працювати над тим, щоб покращити ваші стосунки в парі. Проте це не лише про такого роду відносини, не лише про особисті. Також це може стосуватися і відносин із вашим партнером по бізнесу чи по веденню якогось проекту. Ви можете вести багато перемовин із вашими партнерами в різних галузях вашого життя. Також на вас можуть чекати якісь нові клієнти, нові знайомства. І, до речі, знайомства можуть, якщо це буде знайомство романтичного характеру, то в майбутньому ця людина може стати і вашим партнером по життю. А якщо вас не стосуються романтичні стосунки, то все рівно ви можете познайомитися з людиною, яка в подальшому стане вашим партнером по веденню якоїсь справи, бізнесу, проекту і так далі. Також в цей період часу до вас може прийти більше клієнтів, ніж зазвичай, якщо ви працюєте в якійсь такій сфері. Я ж бажаю вдалого, успішного і дуже яскравого, незабутнього липня для всіх представників знаку Риби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.